Зараз проста така вправа допомагає теж зібрати увагу в своє тіло і заспокоїти свої думки, і увійти в стан такої внутрішньої гармонії і балансу. М'яч кладемо на маківку, підборіддя втягуємо в себе, пробудовуємо свою поставу і дивимося у простір перед собою. В якийсь момент відпускаємо м'ячик і ловимо другою рукою цей м'ячик. Раз, два. Раз, два. Закриваємо очі і робимо те ж саме. Все. Відчуйте, що відбулося з вашим тілом. В якийсь момент ви можете відчути, що думки зупинились, і у вас ще збільшився рівень реакції, і ці вправи е, краще виходять, коли ми розслабляємось тілом і емоціями і відпускаємо фіксацію на своїх думках. Напишіть, що у вас відбулося. Якщо хочете більше вправ, можна також приєднатися до мого клубу або до групи медитації, де ми крок за кроком від тіла йдемо в розслаблення і робимо різні вправи для покращення свого внутрішнього стану, посилення роботи мозку. По всім питанням пишіть мені в директ.